Доброго дня, пані та панове, вітаю вас.
Meine Damen und Herren, ich darf Sie begrüßen.
Зараз ми докладніше розглянемо лісовідновлення породами-піонерами та відповідні лісівничі втручання. Я коротко розповім вам про завдання та функції дерев-піонерів.
Aufgaben und Funktionen des Vorwaldes.
Мова йде про такі породи, як береза, червона або чорна вільха, осика, бальзамічна тополя та чорна тополя.
Vorwald hier aus Sandbuche, Rotbirke, Erle, Kastanie und Pappel. Schwarzpappel. Zur eigentlichen Bestandespflege, wie muss ich umgehen?
Що стосується власне догляду за деревостаном, часто виникають питання, як діяти.
Ästchensmöglichkeiten habe ich, was bringt es?
Які я маю можливості для лісівничих втручань, які є переваги, які можливості у мене є для висадки інших порід дерев поряд з деревами-піонерами, як в подальшому використовувати цю деревину.
Welche Möglichkeiten habe ich unter dem Vorwald Bäume Wie sieht die Verwendung aus? Zum Schluss
Наприкінці ми зробимо короткий висновок.